Сьогодні ми з тобою завітаємо до звуків С та Ш, які нас з тобою чекають. Для початку зробимо з тобою артикуляційну гімнастику, добре?
Да.
Почека- Починаємо з усмішки. Схожі ми на скрикотушок, тягнемо губи аж до вушок. Губки зробимо посмішку, щоб зубів було не видно. Ось так от. Після розслабимо личко. Тобто ось так. Угу. І тепер тягнемо до вушок і розслабляємо, добре? І до п'яти. Починаємо. Молодчинка. Тепер наступна наша вправа – це хоботочок. Витягуємо з тобою зімкнені губи вперед, трубочки, ось так, от дивися на дзеркало. Угу. Будемо утримувати їх у такому положенні підрахунок від одного до десяти. Давай, ось так. Молодчинка. Тепер будемо з тобою чергувати е, усмішку і хоботочок. Дивися у дзеркало. Тобто спочатку посмішка, потім хоботочок. Почали? Давай. Молодчинка. Тепер ми з тобою зробимо вправу «Покараємо неслухняний язичок». Посміхаємося, так як робили посмішку з тобою. І відкриваємо ротик трошки. Спокійно кладемо наш широкий язичок на нижню губу. Ось так дивися. І плямкаємо губами, вимовляючи П-П-П. Давай. П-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 П. Молодчинка. Тепер зробимо з тобою ось такий гарненький грибочок. Посміхнемося з тобою, щоб було видно наші зубки, ось так от. І наш язичок підним, піднімемо, піднімемо до піднебіння. Ось так. До, до неба. Всією площиною. Ось дивись. М? І піднімаємо.
Молодчинка. Тепер поганяємо трошки у футбол. Знаєш, як робиться вправа? Надувай щоки, але щоб вони не сильно надувалися. Тобто і утримуй щочки пальчиками, щоб вони не дуже надувалися. Як не були отак от. Добре? Ось м'ячик, і спробуй загнати його у ворота. Дивись ось так. Спробуй ти тепер. Давай, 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 давай. Молодчинка, ще раз трошки. І... Трошки не виходить, так? Ну, добре. Ось. Так.